Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу відповісти на декілька коментарів, які були під моїми відео. Значить, по-перше, що стосується останнього відео про підсолену воду на пасіці і поїлки. Значить, по поїлках був такий коментар, що щоб ми не жадничали, купили пластикові і так далі. По цьому хочу сказати, що всьому свій час. Ми з поїлок мед не качаємо, так як не качаємо його із гніздових корпусів. Прийде час, змінимо поїлки. Деякі поїлки в нас <clears throat> стоять на іншому другому точку, який в цьому році стане основним. Буде нагода, зніму відео, покажу. Поїлка роль грає дуже важливу. Те, що поїлки старинні, там, скатів і так далі. О, я хочу вам сказати, що на любій поїлці повинна бути гігієна. Ми свої поїлки вимиваємо начисто, заливаємо підсолену воду. Бджілки беруть. Якщо вони не забирають на протязі суток, доливаємо водою звичайною. Забрали, це, як правило, через 2 дні. Поїлка дуже-дуже гарно вимивається чистою водою. Це обов'язковий прийом, тому що якщо цього не робити, значить, ви зробите в цій поїлці таку концентрацію солі, наче у затоці Карабогазгол така є, на Каспійському морі або в Мертвому морі. І тоді можуть бути проблеми. Так що, якщо у вас одна поїлочка такого ж типу, як у нас, відкрита, ви її повинні промивати чистою водою через 2 дні. І все буде добре. На жаль, ще не заробили грошей, щоб поставити поїлки для бджіл із чистого срібла. Це по цьому питанню. По поводу концентрації, хто песиміст і не довіряє, зверніться до Кашковського. Зайдіть на YouTube канал його, він там чітко і ясно говорить. Хоча Кашковський для мене не є авторитетом таким незаперечним. Багато в чому я з ним не згодний, о, але він там чітко говорить, що на 10 літрів води столова ложка солі, навіть з горкою. Ми даємо без горки.
Отже, друзі, підсумуємо все вище сказане. Мета попереднього відео була не реклама цього непотребу, яке називається поїлкою. Мета була показати, наскільки важливо у ранньовесняний період, я наголошував, ранньовесняний період, давати бджілкам підсолену воду. Тому що в сім'ях появляється масово розплід, і інтенсивність відвідування таких поїлок дуже й дуже велика. Це тисячі, можливо, на таку пасіку десятки тисяч бджіл за день. Тому стоять поїлки, де бджоли можуть, ну, більш-менш розміститися. Стоятимуть вони в нас до 20 квітня, до того моменту, коли пройде основна заміна зимувалої бджоли. Потім вони приберуться і на їх місто поставляться, на кожну із цих двох поїлок поставиться по дві 3-літрові банки із підсоленою водою. Водичку бджоли в нас беруть в основному, я вже говорив в попередньому відео, там, де ви бачите верби, там став. Це відстань 100 метрів. Основна маса бджоли літає туди. О, на цій поїлці тут також звичайна вода, ну, зазвичай бджіл небагато, невелика кількість, це, як правило, бджоли із відводків, і так далі. В общем, друзі, ще раз наголошу на гігієні. Кожна поїлка, яка б вона не була, значить, вона повинна, ну, ми чистимо от щітками і промиваємо. І треба це робити доволі часто, тому що особливо у літній період зацвітається дерево, там, ну, попадає там сміття різне і так далі. О, так що <clears throat> маю величезне бажання поставити поїлки на пасіці, особливо на ранньовесняний період, більш-менш екологічно чисті, із електропідогрівом. О, ну, це буде в майбутньому, всьому свій час. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. До побачення, всім всього самого найкращого, до нових зустрічей.